Вітаю, канал «Суть діла». Щоб правильно відрегулювати ближнє світло фар мотоцикла, мопеда, мотоцикла, у нас є формула. Це все, звісно, взято з інтернету. Значить, дивіться, включаємо ближнє світло, від'їжджаємо 5 метрів від стінки, і загорається пучок. Верхня границя, ось вона обозначена. Верхня границя должна, тобто наклоняємо фару до тих пір, поки верхня границя не буде стріляти посередині самої фари. Оце і є правильна регулювання. І навіть трошки нижче. Сама фара буває ззаді, там або під отвертку, або під ключик на 10. Буває кріплення знизу, буває 3 болтика або там 2. Ну а в совєтських мотоциклах два болта, відпустив і фару. Тобто саме проще було. Це касається регулювання почти всіх мотоциклів. Ось, в принципі, все. Пользуйтесь, до побачення, на все добре.